Росія знову звинувачує Україну. Цього разу в підготовці диверсії на території Польщі. Київ усе заперечує. Що задумав Кремль і яка ситуація насправді? З'ясуємо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Служба зовнішньої розвідки Росії стверджує, нібито Україна готує провокацію проти Польщі. Туди буцімто мають закинути диверсійну групу військових під виглядом росіян. Операцію, за словами Москви, має супроводжувати інсценування атаки на критичну інфраструктуру. Варшава нібито в курсі. Сценарій передбачає імітацію атаки на об'єкти критичної інфраструктури Польщі, щоб посилити суспільний резонанс. Російська розвідка фантазує далі. Там вважають, що після нібито викриття цієї групи її учасники дадуть свідчення перед журналістами і покладуть провину на Росію та Білорусь, мовляв, ті намагалися дестабілізувати ситуацію в Польщі. Подібна подія не повинна залишити у європейців сумнівів, що за всіма ворожими акціями стоять Москва і Мінськ. Мета – продемонструвати, що Росія розкручує маховик ескалації і спонукати Європу до максимально жорсткої, бажано військової відповіді. У Києві цю заяву сприйняли як ще одну дезінформацію. Мовляв, служба зовнішньої розвідки Росії фактично зізналася у власних планах атакувати країну НАТО. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко переконаний, головна мета операцій з дронами в небі країн НАТО, а також можлива майбутня спроба Заходу ДРГ росіян, перевірка реакції Альянсу, а також спроба впливу на суспільства Європи. Їх хочуть налякати і зменшити підтримку України. Не вийде. Тим часом на іншому кінці світу назріває ще одна війна. Китай розгортає ракетні частини на східному узбережжі. За даними The New York Times, арсенал Пекіна зріс на 50% до 3,5 тисяч ракет. Серед них гіперзвукові, які важко перехопити, а деякі можуть нести ядерні боєголовки. Усе це на тлі претензій Китаю на острів Тайвань. Водночас Сполучені Штати зайняті стримуванням Росії у Балтійському морі. Американські П-8 «Посейдон» – літаки, здатні виявляти підводні човни, базуються вже в Норвегії. Проводять розвідку поблизу російських територій у Балтійському морі. Видання Newsweek пише: це відповідь на загрози Росії для підводної інфраструктури і на підозрілу активність дронів у Польщі, Данії та Норвегії. Таке враження, що все рухається до Третьої світової війни. Друзі, а як думаєте ви? Пишіть свої версії в коментарях. І до інших новин. Олег Токар, захисник Маріуполя, отримав поранення під час оборони міста. Чоловік пережив ампутацію руки та клінічну смерть. Олега евакуювали гелікоптером з Азовсталі. Наступні 2 роки захисник лікувався в Іспанії. Після цього повернувся в Україну, де тепер, завдяки серцю Азовсталі, у нього є власна квартира. Докладніше далі в сюжеті.
Йому було 15 років, звали його Руслан.
Це сталося 2 марта, 2 березня 22-го. Це поселок городського типу Мангуш. Це між Маріуполем і Бердянськом, так скажемо. І це був один приліт градами. Це був удар, виходить, і в той час загинув мій син, дівчина 4 роки, рядом жила в квартирі. І жінка, колись я з нею працював разом. Ну, про це я не знав. Поранення у мене було 18 березня. Всі про це знали, і командир, і хлопці. Потім, вже коли вони повиходили з плену, з полону, ну, по-перше, вони не вірили, що вони просиділи стільки років і знали те, що в мене нема. І потім вони мені дзвонили і казали, що пробач, що ми тобі не сказали. Ну, так сталося. Це він мені казав: вставай. Коли я лежав, коли мене поранило. Це його голос був. Ну, на той момент його вже не було. Мене звати Токар Олег Михайлович, мені 48 років. Я служу з 17-го року по 25-й перший прикордонний загін міста Маріуполь. Це було останнє завдання. Ми вели на спостереження на 9-му етажі. Там ми провели сутки. Нас повинні були поміняти 8 ранку, але мені по рації передали, що треба ще продержатися. А до цього я передавав, що десь в посадці, там не посадка, як алея дерева, і за деревами мені казали, що там стояв танк. Був вистріл. Я зніс, мабуть, пару стін. Криша 9-го етажа упала на мене. Я потерявся. Потім хтось мені казав: вставай, вставай. Я встав і пішов. Я розумів, що рука була вже одірвана, вона просто висіла в мене там. Я її не, ну, шевеліть там пальцями я не міг. Був розбитий глаз лівий, нога дуже сильно. В мені 36 осколків. От, і я почув, я кудись йшов по квартирі і почув, що мій побратим, це Рома Мартиненко, це мій підлеглий.
Він забіг, сказав: Михалич, що з тобою? Я кажу, що мені все, уходьте. Я приказую, уходьте. Я остаюся тут. Но він сказав, що я тебе не брошу. Повезли мене на Азовсталь. Як хірург потім сказав, цей молодий, він сказав, що у тебе було процентів 5, і взагалі ми досі не віримо, що ти вижив. 13 днів я пробув, когось забирали, це було десь, мабуть, четвертий раз евакуація. Я спросив, може я полетить. А мені сказали, ти зможеш хоча б сидіти. Я говорю, я все зможу. І тоді мені сказали, в 4 утра твоя черга. В той день було 4 гвинтокрила, які прилетіли, мені допомогли. Ми піднялися буквально невисоко, і я дивився в ілюмінатор, я бачив цей вистріл. Вспишка, і я розумію, що воно летить прямо на мене. Це був удар у наш вертоліт. А потім я вже знав, що це була ракета, яка ударила в двигун, але вона не взорвалася, але ж двигун заглох. У вертольота їх два, тому пілот, велике дякую йому, тоді він був майор Соловйов, зараз він полковник, йому дали за це Героя України. Дуже вдячний йому. І він прийняв рішення не сідати, а нажати на газ. І так ми долетіли до Мечникова, до Дніпра. Мене відправили на лікування і реабілітацію в Королівство Іспанії, в Барселону. І там я пролікувався 2 роки і 8 місяців. Мені поставили протез, осколки спровокували лімфому Ходжкіна, це рак лімфосистеми. Я пройшов 12 хімій, 2 роки я вже в ремісії.
Сьогодні вручаємо квартиру Олегу Токарю. Квартира дуже красива, сучасна. Він каже, як створена для нього, і нам дуже, дуже приємно, що в ній є все необхідне. Тобто ми подбали про те, що в даному випадку дуже важливо, щоб була і посудомийна машина, і пральна машина, тому що без руки доволі важко самому поратись по господарству. Але наші хлопці, вони неймовірні, вони вміють все, мені здається, і вони настільки прилаштовуються до життя, вони настільки життєствердні, незважаючи ні на що. Це для вас з величезною повагою.
Велике дякую. Велике дякую.
Дозвольте обійняти нашого героя. Будьте щасливі тут.
Дякую. Хотів би сказати велике дякую Рінату Ахметову. Велике дякую вам, всій вашій команді. Ви робите дуже-дуже велику і гарну справу. Це я поки що все не вірю, ну, але ж. <laughs> Але ще вчора я був майже бомж, так можна сказати. Нема нічого. А зараз це дуже круто. Дякую велике.
Дивіться, зараз дуже багато говорять про те, що Путін може піти і, наприклад, ну, як свою перемогу сказати, що, наприклад, ну, війна з НАТО. Ну, і тому він саме провокує наразі європейські країни. Це один із можливих тоді сценаріїв.
Да, ти знаєш, я вже починаю думати, що він може почати ну, якусь нову війну, відкриє новий театр бойових дій до того, як ми до чогось домовимось по Україні. Рівно з цієї точки зору, що йому потрібна якась перемога, і виглядає зараз так, що перемогти НАТО простіше, ніж перемогти Україну. Тобто, ну, звичайно, я не маю на увазі, там, що він захопить якісь нові країни, це не дуже ймовірно, але продемонструвати, що НАТО просто не існує, бо вони не готові застосовувати п'яту статтю свого статута, це цілком ймовірно, на жаль. І, мабуть, він вирішить, що, ну, якщо ми не можемо домовитись до чогось по Україні, то чому б там не почати з Польщі?
Саме з Польщі.
Ну, я вважаю, що це найбільш ймовірно, бо країни Балтії, вони занадто дрібні для такої мети. І знову тут ж питання не в тому, щоб захопляти територію. Захопити їх, ну, він, напевно, може, але, ну, зіткнувшись з великим потім партизанським опором. Ну, але я вважаю, що це не є головна мета. Головна мета, щоб був заклик до п'ятої статті. І ось тут Польща, яка має найбільш потужну армію, але все одне не боєготова до зіткнення з Росією саме зараз. Багато чого з України вони ще не вивчили. І саме тому ударити по Польщі, я вважаю, що це повністю ймовірно.
Ілля, так дивіться, при цьому Польща відкриває кордони із Білоруссю після провокацій із безпілотниками. Ну, тобто тут тоді втрутився і давав гарантії Китай, враховуючи, знову ж таки, візити дипломатів китайських. Чи тоді як?
Ну,
Тоді Польща не розцінює як реальну загрозу?
ні, Польща 100% оцінює це як реальну загрозу, але я вважаю, що це не стосується так безпосередньо питання там транзиту, і тут, ну, дійсно в цьому транзиті там багато хто зацікавлений, як і європейці, так і китайці, і саме тому те, що це було б там тимчасова історія, ну, це було зрозуміло з самого початку. Польща продемонструвала, що вона має важелі впливу, довела свою силову позицію в цьому сенсі. Ну, і молодці, ну, але, ну, треба було припинити, вони і припинили. Я вважаю, що для поляків зараз головний фактор підготовці до імовірної війни з Росією, він полягає зовсім в іншому, і це суттєво там загострившися зараз внутрішня політична боротьба. Бо міністр оборони, він належить до третьої дороги. Між президентом Пісовським та платформою обивательської триває такий дуже серйозний конфлікт. Цей конфлікт, перш за все, навколо зовнішньої політики та оборонної політики. Президент при тому не зацікавлений в тому, щоб змінити уряд Бо йому потрібно спочатку розібратися з парламентом, бо навіть в ПІСі у нього там не все так однозначно. І саме тому ось ці там три політичні сили, вони починають більш думати про те, як боротися з собою, між собою, ніж як боротися з Росією. І це, безумовно, не на користь Польщі.
Ілля, так дивіться, виходить, що, ну, скажімо так, як плацдарм, так, найбільш підготовлена Російська Федерація тут на території Білорусі в цьому контексті, якщо буде, ймовірна якась ескалація. Ну,
Ну, я вважаю, що так, що там будь-як Білорусь повинна бути плацдармом. І я вважаю, що там
а Лукашенко що? А Лукашенко, ну, тобто він...
ось він цим зовсім не задоволений, і саме тому він і намагається зараз маневрувати. Якщо ви помітили, то він зараз просто багато чого зробив там в напрямку Сполучених Штатів, там продемонструвати, що там він нещасливий в цьому дружі з Росією, там відпустив там багато політичних в'язнів, там інші кроки робить. Я вважаю, що це все пов'язано саме з цією ймовірною війною. Тобто там Лукашенко просто так сигналізує, що він заручник цієї ситуації, що сам він там не хоче цього.
Так, дивіться, що може стати приводом, знову ж таки, тому що Сікорський дуже жорстко сказав, що все, що летітиме на польську територію, одразу буде збиватися. Ну, тобто, якщо ми уявімо, що це буде саме от винищувач, так, який порушить повітряний простір, то тоді що саме ось це може використати Путін як фактор ескалації?
Так а навіщо йому привід взагалі? Ну, я вважаю, що він йому зовсім не потрібен.
Правда.
Ні, ну, якщо так казати про те, що а що може бути, ну, там, безумовно, з одного боку, там, якщо поляки чи якісь інші європейці там зіб'ють якийсь реальний там військовий літак, чи потопять якийсь корабель в Балтійському морі, то, звичайно, це можна використати як казус беллі. Але найбільш зручний привід – це залізна дорога, яка поєднує там Калінінград з Росією, і там можна створити будь-яку провокацію будь-коли. Це дуже легко зробити, а це, ну, 100% всередині Росії нескладно позиціонувати як справжній виклик, бо, ну, це ж російська територія, там реваншисти європейські, які хочуть там її відокремлити від нас, там захопити, там поляки мріють про Крулевець, там, значить, німці про Кенігсберг, там, ну а литовці просто хочуть нам нагадати. Ну тут дуже легко.